Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не залишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її. І, знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи. І, прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте разом зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: «Радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася». Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цей текст з Євангелія, який ми щойно почули, дуже надихає. На що, напевно, відповідальність. Адже коли ми не маємо відповідальності, живеться набагато легше. Коли ми десь виїжджаємо на літні табори і є просто учасниками, ми переймаємося іншими речами. А з ким ми поїдемо, чи будуть мої друзі, чи буде мені там весело, яка буде програма. Ми зовсім про інше думаємо, коли ми є аніматорами і нам довіряють якусь групу, тоді ми вже не думаємо, ні куди поїдемо, ні які будуть там друзі. Там тільки рахуєш, скільки в тебе є підопічних і скільки за ними треба буде бігати, дивитися, прибирати. Можливо, хтось і зірве голос. Звичайно, що будемо застановлюватися тільки над нашим завданням. Знаємо, що хто стає, наприклад, класним керівником, яке велике завдання перед ним повстає в школі. Але не повністю. Трошки відігрується кожний вчитель. Чому? Бо ще не є директором. Той, хто допіро на собі тягне вже всіх.
Так само є і в парафіях. Є сотрудники настоятеля, є парафіальна рада, є просто парафіяни, а є настоятель. І поки тим настоятелем не стане, то насправді всієї відповідальності не відчує. Після такого вступу з нашого банального, звичайного життя, для багатьох з нас повного відповідальності, то можемо зрозуміти також і слова Ісуса Христа, котрий говорить притчу про того пастиря, який залишив дев'яносто дев'ять овець і пішов шукати одного. Це, напевно, не з тої історії про мавпи, да, які набігають стаями на кукурузні поля і, зриваючи качани, кладуть собі під паху. Натомість, коли зриває наступний качан, то де його мусить покласти? Там само під паху. Піднімає руку, качан перший падає, вона ложить наступний, і так може знищити дуже багато того поля і винести звідти тільки пару качанів кукурузи. Напевно, це про інше. Коли заглиблюємося в отців церкви, так мені чомусь на розум приходить святий Августин, а це є банальний класичний приклад, то він пояснює через образ пастиря, котрий шукає, це є образ любові, що не може змиритися з втратою. Чесно кажучи, коли так дивимося на наші парафії, на нашу ситуацію, і дивимося, як після великих натовпів наших парафіян, які були в наших храмах, після ковіду, а потім під час цієї жорстокої війни зменшилася сильно кількість наших парафіян, не з приводу на ковід чи війну. Вони просто перестали якось відвідувати храм. Звичайно, що серце болить, і так здавалося би, ні, тільки не з нами. Насправді, Господь нам дає благодать стати по Його стороні і розділити з Ним це почуття, що ми не хочемо змиритися з втратою ось тих, хто якось залишився по дорозі десь там далі. Ну, звичайно, нехай це натхнення, так само як в Ісуса Христа, прискорює в нас це наше бажання любові до цих людей. Ну і звичайно, що не можемо їх засудити. Тільки дивлячись на приклад самого Ісуса Христа, можемо побачити Його приклад милосердя і ствердити разом з ним, що милосердя – це є найвища форма справедливості. Вівця, котра загубилася, вона з такою любов'ю була принесена до стайні, до отари. Там буде разом з іншими і не буде хотіти вже загубитися, бо буде ходити за іншими. Чому загубилась вівця? Так трапляється. Але бути можливо, що втратила свою отару. Господь не змушує, очікує на наше повернення.
І другий образ, він є міцно катехетичний, це один з класичних образів, які використовуємо до нашої катехези. Образ жінки, котра загубила монету. Святий Августин нам допомагає для образу катехетичного. Образ монети на собі має образ царя, того, хто карбує ці монети. Отже, Августин каже, що монета – це є подібна до душі людини, образ царя подібний до образу Бога, котрий ми отримали під час хрещення. Власне, пошук шукає саме жінка, це є образ церкви. А чим шукає? Запалює все світло. Це є образ Святого Духа, світло Святого Духа, яке надихає, щоби церква, котра замітає, да, допомагає, щоби завдяки світлу впорядкувати свою душу. Власне, що робить? Знаходить. Душа знаходить свого господаря. Людина знаходить свого Творця, свого Бога. І що в результаті на ці дві, якби висновки в цих двох притчах трапляється? Ось відбувається радість, радість ангелів. В кожного з нас, хто радіє з повернення грішника, він уподібнюється до ангелів. Чому? Тому що вони не імітують просту емоцію, вони цього не мають, тільки вони щиро розділяють намір Бога. Бог прагне повернення кожного з нас. Ну і, власне, це нас все допроваджує до такого висновку, що той, хто не закривається в собі, тільки відкриває свої обійми, то збагачується. Намало, але збагачується, але на когось цінного. Пастир збагатився лише на одну вівцю, бо він її мав, згубив, але повернув. Прибуло – ні, але не втратив. З жінкою гірше. Вона дуже багато видала і світла, і роботи, і всього, щоб знайти, знайти ту дрібну монету. Але все одно вона її отримала. Це є образ турботи церкви про кожного з нас. І ще декілька думок, адже це є послання не тільки до фарисеїв, але й до нас. Ми маємо право бути фарисеями. Чому? Тому що ми є вірними. Це єдина течія, яка залишилася в іудаїзмі і сьогодні є ортодоксальною. Самі ці прушім, фарисеї, вони єдині є вірні. І ми так само в церкві, всі з вами є вірні. Тільки помилка з цими біблійними, з цією групою, з цим осередком, да, що вони спасіння, якби так, закрили в своєму розумінні, не дозволяючи іншій людині до нього доступитися. Це якби такий образ того, що ось ці відповідальні за єврейський народ, книжники, закрили Бога в святині, котрий огорнули в золоту клітину, і туди вже ані Бога не випускають, ані кого туди іншого не допускають. Натомість Ісус Христос показує іншу справу, волю Божу, це те, що спасіння залежить від Нього, а ми не можемо нікого від цього обмежити. І разом з цим приходить драматична звістка про те, що якщо ми мріємо про Небесне Царство, буде велика драма. Ми не зможемо вибрати для Небесного Царства колектив, з яким будемо там. Так само, коли ми їдемо на якийсь виїзд, паломництво, ми добираємо своїх друзів. З небом так не буде. Господь залишає це право за собою, вибирає тільки тих, хто там буде. Але разом з тим Господь показує, що Він старається про кожного, да, і це якби теж Він очікує, це пропозицію робить кожному, і показує, що не всі, кого ми вибираємо за своїх друзів, вони бажають з нами бути друзями. Але, напевно, це наша відкритість, вона помножує. Тут знову ж гарний катехетичний образ свічки, полум'я свічки. Скільки би ми не підпалювали від одної свічки інших свічок, полум'я не позбавиться, а світла збільшиться. Це є класичний образ церкви і діяння Святого Духа, котрого чим більше, тим краще, тим стає міцніше, тим є більше тепло. І відразу такий маленький приклад з мого досвіду одного паломництва. Було воно до Меджугор'я. Я не хотів їхати на це паломництво, був змушений поїхати на це паломництво, ну, принаймні, щоб місце не пропало. І коли я приїхав з цією групою до Меджугор'я, то мені повідомили, що я зараз побачу унікальну річ – найбільший конфесіонал світу. Да? Хто був в Меджугор'ї, то бачив, це є проста площа, да, на якій сидять священники і сповідають. Я сам подумав, о, зараз піду до сповіді, ну, таке святе місце, отримати відпуст, а тут, оказується, достоятися там в черзі кудись дуже тяжко. А вже декілька людей мені звернули увагу, бо я був в сутані, і теж так на мене подивилися і запитали, поки я стояв в черзі, чи я не сповідаю. Ну, собі подумав, добре, гаразд, сяду і я посповідаю. Не було куди діватися, ті черги неможливо було здолати. І там є таблички з мовами, да, в яких можна сповідати. Звичайно, як розсудлива людина, яка не шукає біди на свою голову, ставить одну мову і обмежується, звичайно, до колектива, розуміючи, можливо, з України їх буде мало. Я вже десь по дорозі побачив пару табличок української мови і тоді зрадів, що я не сам, підуть до інших скоріше, сів далеко в лавках.
І поки я так собі сидів, молився на розарії, підійшов один чоловік, торкнувши ззаді, запитав по-російськи, з якого ви року народження? Це те, що найбільше я не очікував почути. Я зробив великі очі, що він від мене хоче. Він каже, ну ви ще народились в Радянському Союзі? Я кажу, так. То ви по-російськи розмовляєте? Я кажу, так. То добре, тут є з Литви автобус, сорок чоловік, ми зараз всі прийдемо. Знову ж, наступні обставини погіршили ситуацію. Появилися українці з Хмельницької області далекої. Люди прийшли, жінки з чоловіками-словаками. Словаками були їхні родини. Прийшлось сповідати ще й словаків, яких трошки тяжче можна було зрозуміти. Після них появилися поляки. Питають, ти ксьондз? Ксьондз. Добре. І там вже відбою не було, таблички можна було не ставити, просто на мене показували пальцем. Відповідно, що з багатьох черг відразу все відкололося до мене. І з таким досвідом я о першій вночі повернувся до гуртожитку. Навіть службу не йшов в той день відправляти. На другий день доля зробила гірше. Чому? Чомусь на голову попали італійці. Того дня я додому не повернувся, наступного дня я повернувся о третій вночі, але далі Святий Дух надо мною змилостивився. Учасники, п'ятдесят сім чоловік нашої групи, зрозуміли, що в черзі до ксьондза не достояться, мене вони добре не знають, для того сповідатися можна було йти. Сказали, більше сповідати не йдіть, отче. Для чого? Бо ми самі хочемо посповідатися. Десять днів паломництва вони були розділені так, що я тільки лише здебільшого сповідав. Да, і така правда, якщо захочеш ділитися, воно буде помножуватися. Цього сьогодні вчить Ісус Христос. І, власне, Він для нас створює такий образ, да, що ми губимося з приводу на гріх, а Господь через сьогоднішні дві притчі, будуть цікаві також наступні, бо ці притчі вони передають також притчу про блудного сина, не завжди на завершення поставлять для нас образ Бога Отця, котрого зустрічає, котрий зустрічає Адама і Єву після їхнього гріха. Вони до нього простягають руки, і він їм виходить назустріч з милосердям. Звичайно, що і в тому описі є присутній мотив вже заповіді Ісуса Христа. Бачимо, в кому знаходимо покаяння чи спасіння, але завдяки чого? Наново відновляється діалог. Діалог відновляється завдяки довірі. На завершення цієї проповіді, звичайно, Бажаємо кожному з нас зміцні, шукати зміцнювати нашу довіру до нашого Творця. Якщо буде так, це, напевно, буде сильнішим аргументом за той, який нам завжди підштовхує зробити неправильний вибір. Кому довіряємо, з тим ми не помилимось. Тепер представимо Господу наші молитви.